Понеділок, 9 червня, 1202 доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини. Наші захисники збили в небі над областю 7 ворожих безпілотників. Медики основної госпітальної бази області продовжують щодоби рятувати життя. Як християни відзначили свято Трійці. Жіноча збірна України виборола перше місце у командному заліку на чемпіонаті Європи з боротьби. Про це та інше сьогодні в новинах. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Російська армія спрямувала на область безпілотники. Ввечері та вночі оборонці знищили в небі над регіоном 6 безпілотних літальних апаратів. Вранці ще один ворожий шахед. Внаслідок атаки у Самарівському районі зайнялася господарська споруда. Пожежу рятувальники приборкали. На ранок агресор поновив удари по Нікопольщині, застосовував важку артилерію та FPV-дрони. Поцілив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Вдарила російська армія і по Маломихайлівській громаді Синельниківського району. Пошкоджені транспортні засоби та домоволодіння. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупанти завдали 500 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак постраждав молодий чоловік віком 23 роки. Ворог атакував Київ. Внаслідок чергової повітряної атаки з боку РФ було зафіксовано пошкодження офісної будівлі в Дарницькому районі столиці. У Бориспільському районі Київської області пошкоджено приватні оселі, автівки і господарчі споруди. Російські війська завдали масованого комбінованого удару по Рівненській області. Основними цілями ворога були Рівне та Дубно. Область атакували десятки ударних безпілотників «Шахед» і ракети. Близько 3-ї години ночі у Рівному пролунали потужні вибухи. Близько 5-ї ранку у Дубно було поранено цивільну особу. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 970 окупантів. Загальні ж втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 997 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 39 тисяч 818, крилатих ракет 3315.
Російські наміри не змінюються, і все залежить від наших воїнів і кожного, хто допомагає державі. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Вже готуємось до міжнародних подій наступних тижнів. Будуть важливі зустрічі та перемовини в Україні. Також робимо все, щоб саміти червня, а це саміт Великої Сімки в Канаді та саміт НАТО у Нідерландах, щоб вони не були пустими. Багато залежить від європейської рішучості, також від наших відносин зі Сполученими Штатами Америки. Я вдячний усім, хто допомагає тримати відносини з Америкою в площині реальності. Треба збільшувати тиск на Москву, треба посилювати санкції, треба шукати варіанти, як використати заморожені російські активи на користь нашої оборони. Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили. Саме ця мова має стати робочою в усіх форматах міжнародної взаємодії найближчими місяцями. Говорив сьогодні і вчора з міністром оборони Умєровим, з керівником ГУР Будановим, з головою Служби безпеки України Малюком. Україна продовжує робити все можливе, щоб відбулось звільнення наших полонених і повернення наших українських полеглих воїнів. Повних списків від Росії на 1000 людей плюс, про що ми домовлялися в Стамбулі, досі, на жаль, немає. Тобто російська сторона, як завжди, в своєму дусі, намагається і в цих питаннях розіграти якусь брудну політичну та інформаційну гру. Важливо, щоб був результат. Важливо, щоб люди повернулись додому. Віримо, що вдасться продовжити обмінний трек. І зі своєї сторони все для цього робимо. І якщо росіяни навіть у таких гуманітарних питаннях не дотримують домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля, зокрема зусилля Сполучених Штатів Америки щодо перемовин, щодо дипломатії. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, Покровський напрямок, Лиманський напрямок, інші напрямки на Донеччині. Також ситуація вздовж кордону України в Сумській області, в Харківській області. На деяких ділянках ситуація дуже непроста, але все залежить від стійкості саме наших підрозділів.
Я хочу подякувати кожному і кожній, хто забезпечує українську оборону. Російські наміри не змінюються. І все залежить від наших сил оборони та безпеки України, від наших воїнів, від кожного, хто допомагає державі. Особливо за цей тиждень я хотів би відзначити воїнів 68-ї окремої єгерської бригади та 72-ї окремої механізованої бригади за результати на Покровському напрямку. В районах проведення Курської операції особливо ефективні 33-й та 225-й штурмові полки. На Лиманському напрямку особлива вдячність нашим воїнам 66-ї окремої механізованої бригади. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює заради нашої держави і заради наших людей. Обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Лікарі головної госпітальної бази області цілодобово стоять на варті здоров'я. Медики роблять усе можливе заради відновлення пацієнтів і повернення їх до життя. Ще одна історія порятунку українського воїна у наступному матеріалі. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Віктор – військовослужбовець Збройних сил України з грудня 2022 року. Стояв на захисті України у багатьох гарячих точках. Внаслідок атаки ворожого дрона чоловік отримав поранення. Опіки вразили майже 80% тіла. Бійця доправили до головної госпітальної бази області. Тут лікарі роблять усе необхідне заради порятунку українського захисника.
Кожного дня йдуть етапні операції, зрізаються некротичні відмерлі тканини, глибокі опіки по всьому тілу. І робимо все можливе, щоб він пошвидше одужав. Проведена операція на оці майже не бачить. Так сталося, що опіки дуже важкі з тулуба і переходять на обличчя. Кожного дня під контролем, і наші лікарі роблять все можливе, щоб він обов'язково не тільки вижив, а ще й добре відновився. Прогнози важко казати. Як правило, при таких великих опіках люди довго не живуть. Вони мають дуже великий травматичний шок. Якщо їм не допомагати, кінець тільки один.
Але тут ми йому створили умови, кращі лікарі займаються його лікуванням. І ми всі віримо, що обов'язково це чудо буде в цих стінах.
Сам чоловік з Миколаївщини. До служби в армії працював водієм навантажувача. Захисник має дружину та сина. Чоловік пригадує події того трагічного дня.
Ми, виходить, транспортували зламаний танк в місце його ремонту. Іначе вже в такому місті, де не повинні були бути такі ланцети там і тому подібне. Але виходить, що в такому місці прилетіло, де зовсім не чекали, якщо чесно. Я так розумію, слава Богу, хлопці не постраждали. Вони мене і витягнули, поставили до лікарні, вже з лікарні сюди. Я зразу втратив свідомість, але вже коли хлопці мене почали штурхати, я зрозумів, що пожежа була, бо вони, вогнегасники, шукали ще, щоб потушити. Хочу, щоб наступила наша перемога і вже закінчилися ці смертя наших побратимів.
Підтримати українського воїна прийшов Семен Калниш. Він ветеран Другої світової війни. Під час війни одержав 6 поранень. Нині ветеран найкривавішої війни минулого століття пише книги про стійких, вірних та сильних духом сучасних українців. Обухівка, вони захищали Україну. Саме так називається книга, яку написав пан Семен. Один з таких екземплярів ветеран передав лікарні.
Прийшов ветеран Другої світової, який одержав 6 поранень, але дожив до 99 років. Коли побачив в такому важкому стані Віктора, сказав, що хлопцю, тримайся, я це вже пройшов, я це все відчув, але вижив і прожив таке велике життя.
Віктор, чуєш мене, брат?
Я чую.
А ти молодець. Прийшов до тебе сьогодні ветеран, йому 99 років буде.
Дякую, дякую, батько, дякую вам. Дякую за те, що провідали.
Молодець.
На жаль, я не можу вас побачити, але надіюсь, що я вас ще побачу.
Молодець.
Нині Віктор перебуває під постійним наглядом лікарів головної госпітальної бази області. Сім'я поруч і також допомагає відновитися. Попри важкі травми, медики головної госпітальної бази області роблять все, аби повернути чоловіка до життя. Ми бажаємо нашому захиснику повного одужання. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
У неділю, 8 червня, християни відзначили Трійцю. Це релігійне свято пов'язане з подіями, описаними у Святому Письмі. Згідно з Біблією, після Воскресіння Ісуса Христа його учні зібралися на горі, де на них зійшов Святий Дух. Це сталося на 50-й день після Пасхи. Тому це свято ще називають П'ятидесятницею. Як Трійцю зустрічали у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, на власні очі бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми завітали до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Адже сьогодні, на 50-й день після Великодня, відзначається свято Трійці. Одне з найважливіших свят у християнстві, яке присвячено Святій Трійці – Богу Отцю, Богу Сину і Святому Духу.
Владико і отця наша Епіфанія, блаженніша митрополита Київської і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владику нашого високопреосвященнішого Симеона, митрополита Дніпровського Січеславського.
В першу чергу я всіх вітаю сьогодні з цим величним святом, Днем Святої Тройці, Днем П'ятидесятниці, Днем зішестя Духа Святого на апостолів. Сьогодні ми святкуємо день народження Церкви Христової, тому що, власне, 50-й день після Пасхи святі апостоли, перебуваючи в Єрусалимі, перебуваючи в молитві, перебуваючи в однодумності за обітницею Господа нашого Ісуса Христа, вони отримали благодать Духа Святого. Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов на апостолів і почив, сказано, кожному із них. Після цього апостоли почали проповідувати, почали розмовляти різними мовами. Всі народи, які прийшли до Єрусалиму на святкування П'ятидесятниці, чули свою рідну мову і чули Слово Боже, чули проповідь про Воскресіння Христове, проповідь про Царство Боже. Сьогодні ми молилися особливо за наших воїнів, щоб Дух Святий допомагав їм перемагати зло, перемагати ворога, тому що Дух Святий на боці правди, на боці добра, на боці істини. І ми сьогодні молилися за нашу перемогу, молилися за справедливий мир, молилися за всіх людей, які перебувають, як і апостоли, в любові, в однодумності, в молитві, молитві за нашу Україну, молитві за наших воїнів, молитві за нашу церкву, молитві свої кожен, який прийшов своїми проханнями, прославляючи Пресвятого Духа. Тому сьогодні всіх вітаємо з цим величним святом, бажаємо здоров'я, Божої благодаті, хай Дух Святий перебуває в серцях кожного українця, кожної українки і наших воїнів. Хай Господь благословляє в здоров'ї, в радості і благодаті Духа Святого.
Слава Тобі! Небесний, Отче душі істини, що Все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас.
Трійця символізує триєдність Бога, а також дарування Святого Духа апостолам. Це свято є часом для спілкування з рідними та близькими, а також для вдячності всім захисникам і захисницям України за їхню тяжку працю, за наш із вами захист.
Я так розуміла, що в це свято і війна повинна скінчитися, тому що раді всіх святих, раді України, раді людей, раді дітей, які гибнуть кожен день. Це велика сім'я. Ми один за одного допомагаємо і ЗСУ, хто чим може. Я бажаю людям миру, а нашій армії триматися, жити, виживати, захищати і великий поклін.
Трійця – це не лише релігійне свято, але й важлива подія в житті українського народу. Саме тому так багато парафіян завітало до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, аби помолитись за наших воїнів, за мирне життя українського народу. Валерія Баранець, Данило Варава, новини D1.
Офіційна хроніка подій далі. Уряд спрямував понад 74 мільярди гривень у вигляді дотацій та субвенцій для підтримки місцевих бюджетів у 2025 році. Урядова команда системно працює для посилення стійкості на місцях, щоб кожна людина, яка мешкає в громаді, отримувала всі необхідні послуги. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Верховна Рада України прийняла закон щодо спорту ветеранів війни. За це рішення проголосували 293 народних депутатів України. Закон передбачає співпрацю Міністерства у справах ветеранів України з місцевими державними адміністраціями, органами місцевого самоврядування, національними спортивними федераціями, всеукраїнськими фізкультурно-спортивними товариствами та іншими суб'єктами сфери фізичної культури і спорту в частині розвитку спорту ветеранів війни. Мета – допомогти ветеранам та їхнім родинам займатися спортом та фізичною активністю. Це важливий крок до реабілітації і підтримки наших захисників.
Про спорт. Жіноча збірна України виборола перше місце у командному заліку на чемпіонаті Європи з боротьби. Змагання відбулися у столиці Словаччини Братиславі. Із феноменальною перемогою українських борчинь вітали меценати, які підтримували наших спортсменок на всіх етапах до цього омріяного зіркового часу. Репортаж про це дивіться у наших наступних випусках новин. І ще про спорт. Тенісистки Кам'янського здобули медалі на чемпіонаті України. З 2 по 8 червня у Києві проходив чемпіонат України з тенісу серед юнаків та дівчат до 16 років. Вихованки Кам'янської ДЮСШ номер 3 завоювали призові місця. Марина Левадна виборола дві золоті медалі у парному розряді, а також у міксті. Аріана Бахбая посіла третє місце у парному розряді. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 9 червня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно. Температура повітря коливатиметься від 20 до 35 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Самарі від 20 до 35 градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому та Павлограді від 18 до 36 градусів тепла. Опадів не очікується. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від 16 до 36 градусів із позначкою плюс. Також без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!